Як же добре жити в сучасному світі, мати вільний доступ до світла, їжі, води, тепла та, зокрема, якісної медицини. Проте так було не завжди. Скільки проб і помилок зробило людство для того, щоб досягти таких висот розвитку, як зараз? Буквально вчора я подивилась один фільм, який дав мені зрозуміти, що те, що є нормою, тобто безпечне, комфортне, головне якісне лікування, знання про тіло, науковий підхід, все це колись вимагало від лікарів надзвичайної сміливості, готовності ризикувати життям, а також кидати виклик заборонам. Роб Коул, так звали головного героя цього фільму, зробив неймовірні зусилля для того, щоб медицина просунулась вперед, для того, щоб люди могли лікуватися, а не просто тихо чекати смерті. Цей фільм круто показує становлення медицини як науки, які перешкоди стояли на шляху до її розвитку, а також те, як лікарі тисячоліття тому робили все, аби люди могли подолати хвороби. Тому, якщо ви не знаєте, чим би то зайнятися тихим осіннім вечором, або не знаєте, що б то глянути, подивіться цей фільм, він дуже цікавий. Фільм називається «Лікар. Учень Авіценни».